Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Subaru Legacy дві тисячі вісімнадцятого року випуску. У двадцятому році її привезли в Україну. Одні власники по цей сьогоднішній день. два і п'ять, бензинка, класна комплектація, дуже гарно у нас виглядає по кузову і ціна в неї взагалі ульотна. Так, по салончику у нас ось такий збережений текстильний салончик маємо. Все класнюче виглядає. По передньому плану ми маємо повний склопакет з електрорегулюванням дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь маємо. Тут у нас, подивіться, комплектація, будь ласка, отримання в полосі, система зіткнення, мультикермо з круїзиком адаптивним маємо. Ось така приборна панель, у нас вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає. Задня камера, сенсорний екранчик, підігріви, клімат-контроль, автоматична коробочка. В принципі, є допомога при піднятті. Ну, все максимально вайбово та класно. Максимально обслужена машинка, взагалі немає жодних зауважень по ній. Тому, кому цікаво, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.